17 жовтня Росія випустила на територію України понад 40 дронів камікадзе. За інформацією міністра внутрішніх справ Монастирського більш як 30 безпілотників вдалося збити. В цієї кількості 28 летіли на столицю. Вранці у Києві пролунало п'ять вибухів. Внаслідок обстрілів у Шевченківському районі. Зруйнована багатоповерхівка. Станом на 18 годину відомо вже про чотирьох загиблих. Ще четверо людей постраждали. Дали вдалося врятувати 19 осіб. На місці продовжують працювати всі необхідні служби, дістають киян з під завалів та надають необхідну медичну допомогу. Очевидно, що це є черговий терор цивільного населення, тому що більшість киян сьогодні прокинулась під звуки стрільби, які намагалися збити ці дрони, і шум вибухи самих дронів. Це звичайно говорить про те, що метою. Терориста Путіна було саме залякування цивільного населення і удари по центру міста. Тим часом МЗС Ірану вкотре заявило, що Тегеран не передавав Росії безпілотники для використання у війні проти України. Зокрема, про це сказав офіційний представник МЗС Ірану Насер Канаані під час щотижневої прес-конференції. Свою чергу Україна працює із сусідніми країнами Ірану, аби зупинити всі логістичні коридори постачання зброї Росії. Про це заявив нардеп та член української переговорної групи Давид Арахамія. Що Троє людей загинуло в результаті ворожого ракетного удару по Романському району Сумщини. Три російські ракети прилетіли в об'єкт цивільної інфраструктури. Дев'ятеро людей отримали поранення. Знову під ракетним обстрілом Вінницька область є влучання по об'єкту критичної інфраструктури, попередньо без жертв. Окрім того, є підтвердження вибухів у Дніпропетровській області. Голова Уваризніченко повідомив, що удар завдали по енергетичній інфраструктурі Кам'янського району. Сталися пожежа і серйозні руйнування. Загалом, після сьогоднішніх ударів, майже 600 населених пунктів України залишаються знеструмленими. За словами заступників Тупника МВС єніна де це можливо підрозділи ДСНС залучають мобільні електростанції для подачі електроенергії населенню. Попри постійні атаки росіян та тероризм мирного населення, наші захисники впевнено обороняються та йдуть вперед на багатьох напрямках. Лише за добу збройні сили України ліквідували 8 ворожих танків, 12 бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем по одній системі залпового вогню та ППО. Стало менше і на 320 окупантів за даними Генштабу. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На Волинському та Полійському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаударів, а також застосування ударних іранських безпілотників з території Білорусі.